Надія Сус очікує потяг Луцьк-Львів-Чернівці. Каже, їхатиме до кінцевої станції.
Я дізналася з інтернету. Ну, вдячна, звичайно.
Черговий по вокзалу Дмитро Семенов вивішує новий розклад руху потягів по станції Луцьк. Каже, від березня минулого року це перший і поки єдиний поїзд у напрямку Львова, Івано-Франківська та Чернівців.
Нарешті запустили потяг регіональний пасажирський сімсот один сімсот два, який буде курсувати щоденно, крім середи. На даний момент квиточки в нас є в продажі по п'ятнадцяте нуль п'яте.
О чотирнадцятій двадцять п'ять сьогодні, шостого травня, регіональний експрес Чернівці-Львів вперше прибув на залізничну станцію Луцьк. Провідниця Марія Хтей каже, у потязі є двісті сімдесят посадкових місць.
Зі Львова до Луцька ми їдемо чотири години і три хвилини.
Скільки сьогодні пасажирів привезли? Було багато бажаючих їхати до Луцька?
Ще ні. Ще не було, було три-чотири пасажири.
Лучанка Галина Дуда каже, прийшла на вокзал, аби переконатися, що потяг дійсно ходитиме.
Я собі так прийшла і думаю, знаю графік, а тут дивлюся, поїзд стоїть, то я бігом підбігла до проводнички і питаюся.
Речник Укрзалізниці Олександр Шевченко телефоном розповів Суспільному. Рішення продовжити маршрут потяга до Луцька ухвалили у зв'язку із обвалом автомобільного мосту в селі Гайок на автодорозі Львів-Луцьк.
У нас є експрес діючий між Чернівцями та Львовом, який подовжили до Луцька, тим, щоб сполучити жителів Буковини і Волині не тільки автомобільним шляхом, який зараз ускладнений, але й залізницею. Наразі це тимчасове рішення, але ми слідкуватимемо за пасажиропотоком. Якщо цей поїзд в даному розкладі користуватиметься популярністю, то ми не бачимо причин, щоб не залишити його в тому вигляді, яким він є наразі.
Тетяна Біскуп, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.